В неділю у закритому телеграм-каналі проведу вебінар «Проявлення особистості та страхи». За донат. Якщо тобі цікаво, пиши в особисті «Хочу». Інформація буде огонь. Ти дізнаєшся, чому тобі страшно виступати перед людьми, чому тобі страшно проявлятися, чому тобі страшно навіть поставити фото на аватар, чому тобі страшно заробляти сьогодні великі гроші, чому ти ще не маєш того, про що мрієш. Що не зо-, не дозволяє тобі сьогодні мати те життя, про яке ти давно мріяв чи мріяла? Що стоїть завадою на шляху до твого щастя? Це все ти почуєш на вебінарі. Вебінар «Комната обмежена». Чому? Беру лише двадцять людей для того, щоб могла індивідуально кожному відповісти на запитання і дати практичні рекомендації, як позбутися власних страхів. Пиши слово «хочу» в коментарях, скину в особисті. Лише за донат на мрію ти зможеш отримати масу корисної інформації, за які я платила більше тисячі доларів. Пиши слово «хочу» в особисті і насолоджуйся в неділю двадцятої двадцять практичною інформацією, як навчитись проявлятись, як мати свою особистість, яка не боїться нічого.